Біловодська селищна територіальна громада єдина в Україні, де розташовано одразу три державні кінні заводи – Деркульський, Лимарівський, Новоолександрівський, і де конярство – найдревніша галузь сільського господарства. Найстарший Деркульський конезавод було відкрито ще у тисяча сімсот шістдесят п'ятому році.
двісті п'ятдесят три роки нам ні одного дня кінний завод не припиняв свою діяльність.
Причиною для заснування заводів саме тут стали унікальні природні умови краю – крейдяні гори, чиста вода та поживна ковила.
Іменно тут нашими селекціонерами була виведена українська верхова порода.
Окремим надбанням Біловодської громади є унікальні інженерні та архітектурні рішення комплексів заводів, які на сьогодні є архітектурними пам'ятками національного значення, багато з яких і досі виконує своє пряме призначення.
Вот внизу конюшня, а вот второй этаж – это церковь. И она действующая.
Серцем громади є чудовий краєзнавчий музей, де вся історія Біловодщини розкладена на полицях і зберігається для того, аби кожен житель міг пишатись, а кожен гість захоплюватись досягненнями та успіхами краю. Є тут і чумацький шлях,
Через Біловодськ, коли проходив Чумацький шлях, у нас був Біловодський ярмарок. Таких ярмарок по округі не було ніде. Сорочинський ярмарок, його тоді в помині не було.
і славетне мануфактурне минуле, і знакові перегони, і давні традиції місцевого гончарства, і видатні постаті. Більше того, селище Біловодськ включено в список історичних населених місць України та визнано історичною пам'яткою архітектури та містобудування. Проект «Біловодськ. Столиця кінних заводів України» став переможцем конкурсу культурно-мистецьких проєктів «Малі міста. Великі враження».
Ми після себе лишаємо згадку, воно лишиться на віка.
А ще у Біловодській громаді передають з покоління у покоління традицію випікання натурального органічного хліба, збирають фольклор та реставрують старовинні речі.
Однак саме кінні заводи залишаються візитівкою громади, як головна принада для потенційних туристів. На базі іподрому при Деркульському кінному заводі проводиться кінно-спортивний фольклорно-етнографічний фестиваль «Золота підкова», започаткований у дві тисячі сімнадцятому році, та регулярні кінні перегони. У музеї історії Деркульського конезаводу виставлені призи, кубки та багато інших експонатів, які розповідають про досягнення та перемоги його вихованців. Музейна кімната є і на Новоолександрівському заводі. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році в громаді споруджена скульптура коня-ваговоза Кокетливого, який дав життя двом стам потомкам.
В Европе самый большой по размерам памятник, причем совершенно конкретной лошади.
А на згадку про неповторну Біловодщину кожен охочий може власноруч виготовити собі пам'ятну сувенірну монету та відчути себе ковалем власного щастя. Зважаючи на головне природне багатство громади, родючі чорноземи, не дивно, що основні підприємства тут сільськогосподарські. Функціонує сто двадцять три агроформування та працює Біловодський маслоробний завод. Через відсутність масштабної промисловості Біловодська громада може похвалитися чудовою екологічною ситуацією. Загальна площа природно-заповідного фонду є найбільшою в Луганській області. Зокрема, виділяється ботанічна пам'ятка природи Воронець, найбільша у Європі долина воронців. В планах громади ставити тут оглядові вишки для туристів, які щороку зможуть милуватися травневим цвітінням цих неповторних квітів. Завдяки можливості розвивати одразу три потужні туристичні напрями – оглядовий, екологічний та кінний – Біловодщина має велике бажання виокремити себе як унікальну і туристично привабливу територію на мапі Луганської області. Задля цього громада бере участь у різноманітних проектах. Серед іншого, створена інтерактивна карта об'єктів природної та культурної спадщини, реалізовано віртуальні панорами Біловодського краєзнавчого музею, Деркульського та Новоолександрівського кінних заводів на Google Maps, зроблено віртуальні панорамні фото туристичних об'єктів громади, виготовлено листівки з ку ар-кодом, що дозволяє здійснити імерсивну подорож Деркульським кінним заводом. Біловодська громада завжди відкрита для нових цікавих проєктів та інвестицій. Біловодська громада готова здивувати своїх гостей. Біловодська громада – столиця благородних вражень.
Степной сурок или байбак относится к отряду грызунов и является одним из самых крупных представителей семейства беличьих. Обитает на открытых пространствах Восточной Европы и Северного Казахстана. Предпочитает равнинные степи.
Сурки живут большими колониями. Каждая семья занимает определенную территорию, помечая границу пахучим веществом из своих желез. Владения животные охраняют от чужаков, но вторжения происходят редко, обычно байбаки соседствуют мирно. Для жилища вырывают глубокие норы со сложной системой ходов. Такие домики используют несколько поколений. Еще могут сделать небольшие углубления на случай, если понадобится быстро спрятаться. Землю из норы выкидывают рядом. Высота таких холмиков может достигать одного метра. Возвышенность сурки используют в качестве смотровой площадки для наблюдения за территорией. Животные умеют общаться между собой. В случае опасности предупреждают друг друга. Естественных врагов у сурков немного. В основном на них охотятся бродячие собаки и лисицы. А на молодых особей нападают орлы, барсуки или хори. К сожалению, на байбаков охотятся и люди. Ради теплого и легкого меха, а еще жира, который используют в народной медицине. Сурки питаются сочными молодыми побегами, листьями, цветами трав и злаков. В день животное может съесть около килограмма пищи, но при этом воду он практически не пьет, довольствуясь влагой из растений. К концу лета зверьки накапливают более килограмма жира. Это примерно четверть их веса. После чего обустраиваются в норах для зимней спячки, которая длится минимум шесть месяцев.